Добрий день. Починаємо урок. І ми з вами нарешті переходимо до вивчення нового матеріалу. У нас завершальна тема першого семестру – це механічні коливання та хвилі. Ця тема в нас буде впродовж майже двох з половиною, мабуть, і трьох тижнів, але підсумкові роботи ми будемо писати трохи раніше. Тому буду планувати цю тему декілька незвично, але подивимось, як це буде потім. Я не, не приховала цей слайд, зазвичай я його ховаю, але неважливо. Мабуть, з прошлого, з попереднього уроку у вас є три задачі, але це дивно. Я зазвичай другий урок ховаю ці слайди. Ну ладно. Тема сьогоднішнього уроку у нас гармонічне коливання, і це не буде новий матеріал, це буде наше таке повторення того, що ми з вами вивчали у дев'ятому класі. Але я розумію, що час йде і ви трохи забуваєте інформацію, тому давайте будемо а, вспоминати. І так, тема у нас механічне коливання та хвилі. І сьогодні ми з вами про гармонічне коливання поговоримо наприкінці уроку, а спочатку, що таке коливання, які види коливань ми вивчаємо, які основні характеристики коливального руху, що таке гармонічне коливання, якими рівняннями вони описуються і який вигляд графік гармонічного коливання має, але це ми потім з вами подивимось вже безпосередньо, коли ви отримуєте конспекти. І сьогодні у вас, мабуть, одна з домашніх задач, вона буде вже на графік коливального процесу. Ну, ми не будемо сьогодні з вами розбиратися і вспоминати, що таке, що таке коливаль, коливань, коливаль, та що ж таке коливання вільне, що таке вимушене, це потім ми з вами це обсудимо. А зараз давайте я просто нагадаю вам про коливальний рух. Він дуже різноманітний, і якщо ми будемо намагатися доводити якісь приклади, то ці приклади, як ви бачите, вони стосуються не тільки механіки, вони стосуються в тому числі електричного струму, світла, звукового струму, тобто самих різноманітних явищ, які всі з'являються прикладами коливального руху. І якщо ми з вами будемо вспоминати, але мені було б цікаво з вами зараз поспілкуватися, але ви розумієте, що у нас зараз урок йде в такому форматі, який не дозволяє з вами спілкуватися, тому а, давайте я буду швиденько вам нагадувати. І так, коливання. Коливання ми з вами в дев'ятому класу формулювали, що це рухи або зміни стану системи, що мають той або інший ступінь повторюваності в часі. Щось я не можу виговарювати слова сьогодні. Прикладами таких коливань можуть бути рух, наприклад, подвижний на нитці кульки. Ми назвали такі системи математичними маятниками, але про це ми поговоримо на наступному уроці. Зараз перед вами ось цей коливальний процес, вантаж на пружині, це теж коливальний варіант, коливальний процес. І можемо спростити визначення коливання, як це періодичне відхилення певної системи від положення рівноваги. І ми з вами в дев'ятому класі декілька характеристик для коливального руху доводили. Давайте ми будемо їх нагадувати. Ну, по-перше, період коливань. Сподіваюся, що на це питання ви б мені відповіли, але я нагадую вам, що це фізична величина, яка дорівнює найменшому проміжку часу. Позначаємо ми це літерою Т великої, і важливо, що через цей проміжок часу процес повторюється. І якщо ми розв'язуємо задачу, то розуміємо, що період – це час одного повного коливання. Позначається, нагадую, буквою Т великої, щоб його знайти, якщо ми знаємо весь час і кількість коливань, то ми можемо з вами поділити час на кількість коливань і отримати період. Вимірюється він безумовно в секундах. Це, мабуть, не визиває у нас сумніву, тому що це е, час, в яких ще він має одиницях вимірюватися. І за одиницю періоду ми приймаємо період такого коливального процесу, коли за секунду відбувається одно повне коливання. Частота – це, як ви пам'ятаєте, величина обернена періоду, і це величина, що дорівнює кількості повних коливань за одиницю часу. Позначається вона буквою ню, не путаємо з n маленьким, коли в нас буде обертальний рух. Був обертальний рух, ми в цьому році вже вивчали це. І дорівнює частота кількості коливань на час, за який ці коливання проходять. Але якщо в нас ми подивимось на цю формулу і перегорнемо її, то ми побачимо, що це величина обратна періоду. Але ось тут вже у нас будуть одиниці вимірювання, вони трохи відрізняються від тих одиниць, які були для обертального руху.
і, або руху по колу. Пам'ятаємо, що якщо там ми говорили про частоту, то це у нас були, були секунди в мінус першій степені, ступені. А в даному випадку, коли в нас одиниця, коли у нас одиниця вимірювання секунда в мінус першій, це в нас буде вже герц, для того, щоб ми відрізняли коливальний процес від процесу руху по колу. І я розумію, що ми навіть будемо зараз аналогію деяку проводити, коли будемо формулу гармонічних коливань отримувати, але тим не менш потрібно все ж таки розрізняти ці параметри. І так, один герц він дорівнює частоті періодичного процесу, за якого одне повне коливання триває якраз одну секунду. Ну і декілька ще додаткових характеристик, які ми з вами вспомнимо. І так, перше – це зміщення. Позначається воно як координата, просто літера X, вимірюється воно як люба відстань в метрах. І це фізична величина, що дорівнює відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги. В даний момент часу, ну, це буде, безумовно, просто координата точки. Але дивіться, якщо ми будемо фіксувати крайнє положення, то зараз ми окремо про це поговоримо. В даному випадку мова йдеться про те, що ми з вами беремо любую проміж, любое, любое значення, крім от цих крайніх. Ці крайні теж вони координати, але вони мають окрему назву спеці-, спеціальну, яка називається у нас амплітуда. Зараз ми до неї дійдемо. А все проміжуточне таке на положення, це воно і буде якраз зміщення. Воно може як бути в один бік, так і в інший. В даному випадку у нас з положенням рівноваги е, деление з числом десять поставили. Можна було поставити нуль, а можна будь-яке, тут неважливо, ми будемо просто фіксувати ту координату, яка нам потрібна. Якщо ми хочемо подивитися на максимальне зміщення, то це у нас якраз і буде амплітуда. В підручнику у вас її позначають літери А велика, але мені це не дуже подобається, тому що літери А ми, мабуть, позначаємо роботу, і тому я завжди використовую літеру як для координати, для, для зміщення, але з індексом М, то що це максимально. Але ви можете використовувати літеру А, якщо вам вона е, вважається зручною, здається зручною. Ось. І я нагадую, це як мантру ми з вами повторювали в дев'ятому класі, коли розв'язували задачу. У вас сьогодні якраз така задача теж буде в домашньому завданні. Ми пам'ятаємо, що одно коливання, це якщо ми виходимо із положення рівноваги, ми повинні відійти до крайнього положення, потім повертаємось до початкового, потім до іншого крайнього, і потім повертаємось знов до початкового. Тобто, якщо ми робимо одно повне коливання, то у нас буде по довжині чотири амплітуди. І ми це з вами в дев'ятому класі подробно розглядали, і навіть в сьомому класі ми це подробно розглядали. Але, ще раз нагадую, мабуть, в десятому ви це будете вже дуже добре пам'ятати. Так, ну, крім цих величин, у нас ще була одна величина, яка називається циклічна частота, і я розумію, що коли ми ще зараз будемо з вами вводити, вспоминати нові, ну не нові, а известні нам величини, ми побачимо позначення, які зовсім недавно у нас були в попередніх темах, але вони визначали зовсім інші величини, але позначаються вони так само. В деяких випадках навіть вимірюються в однакових одиницях вимірювання. Тому іноді буває непросто, але я в вас вірю, тим паче, що ви дуже швидко забуваєте попередній матеріал, тому будете дивуватися і вважати, що це новий. І так, що стосується циклічної частоти, то це фізична величина, яка у нас дорівнювалась кількості повних коливань за два пі секунд. Ми позначали її з вами літерою омега і вимірювали в радіанах в секунду. Я розумію, да, асоціація у вас, безумовно, відразу, кутова швидкість, одиниця вимірювання. Ну, що поробиш? Так воно е, і є. Е, пам'ятаємо, що можна зв'язати е, циклічну частоту з періодом або е, частотою коливань, і в цьому випадку ми розуміємо, що ось ці три величини, період, частота і циклічна частота, це е, майже одна і та ж величина. Тобто, якщо ми знаємо будь-яку з цих величин, ми знаємо і дві інші, тому що вони легко знаходяться одна через одну. Тому ми розуміємо, що ці е, величини, вони не, їх, їх не можна використовувати для розв'язування задач в тому вигляді, коли, коли ви хочете додати додаткове рівняння. Воно вам не допоможе, тому що ці величини – це як одна величина. Тобто вона характеризує, але вони пов'язані між собою. Так, далі я потім поговорю. Давайте я переходжу до зображення. Коли ми хочемо отримати розгортку коливань, я вам показувала експеримент в запису в попередньому році навчальному, але зараз я не буду цього робити, я просто нагадую, що якщо в нас є якийсь маятник, який може залишати слід після своїх коливань, ну, наприклад, конус з пісочком, де пісок буде тонюсінькою струйкою равномірно витикати, то ми можемо рівномірно тягнути лист паперу або фанеру, або щось інше, і при коливаннях цього маятника будуть, будемо отримувати ось таку лінію, яка буде траєкторією, мабуть, руху відносного, але вона дуже нагадує нам розгортку гармонич... розгортку, тобто графік гармонічних коливань. То, що ми з вами говорили там або синусоїда, або косинусоїда, тому що воно буде проходити по закону або синуса, або косинуса. І ми таким чином плавно з вами доходимо до гармонічних коливань. Ну, бачите, ось тут в мене відразу така гіфка невелика, яка дозволяє нам подивитися, як е, співпадають коливальні процеси і е, процеси по колу. Ну, тут по спіралі йде, але майже по колу. Добре. Нагадую вам, що гармонічні коливання – це в нас були коливання, за яких координата змінюється з часом за законом або синуса, або косинуса. І якщо ми повну запись робили, то це в нас було або х дорівнює х максимальне косинус омега t плюс фі нульової, або то ж, те ж саме через синус. В залежності від того, як починаються коливання, ну, тобто ми можемо відштовхнути від положення рівноваги кульку, і вона буде рухатися після цього. Тоді зрозуміло, що нам краще використовувати функцію синусу, тому що в положенні рівноваги координата дорівнювала нулю. Якщо ми, наприклад, відхиляємо кульку від положення рівноваги і затримуємо в якомусь крайньому положенні, максимальному відхиленні, а потім відпускаємо, то зрозуміло, що зручніше використовувати функцію косинус, тому що в цьому випадку в початковий момент часу у нас буде координата мати максимальне значення. Ну, якось так. Тому ці два рівняння, вони обираються з точки зору зручності, але ви розумієте, що якщо ми беремо фі нульової, в цьому випадку пі навпіл, то це може бути переход від функції косинуса до функції синус, але навіщо собі ускладняти життя? Але ви полюбляєте собі ускладняти життя, життя, ну що поробиш. І так, ось це вираз, який стоїть у нас під е, знаком синуса або косинуса, оце в дужках, ми його називали з вами фаза коливань. Це у нас така фізична величина, яка однозначно визначає координату в даний момент часу. Вимірюється вона в радіанах. По тому, як вона відображається, вона дуже схожа на кутове переміщення і вимірюється в тих самих одиницях, але трохи інший сенс буде в фізичному варіанті. Але деякі учні запитують, ну навіщо потрібна ця фаза коливань, як без неї невже ж неможливо обійтись? А, але вона потрібна, тому що ми ж розуміємо, що під час коливань у нас точка рухається то в одному, то в іншому напрямі. Тобто у нас є положення рівноваги, і точка відхиляється то в одному, то в іншому напрямі. Причому вона е, може здійснювати однакове зміщення. Тоді нам потрібна ще одна якась величина, яка буде е, дозволяти нам визначити напрям руху в даний момент е, часу. Тобто в який бік вона рухається, але координата в ній одна та сама. І тому фазу, фазою коливань іноді називають величину, що вимірюється, як так говорять, часткою періоду, яка минула від початку коливань. Іноді так буває дуже зручно, і таким чином ми можемо з вами коливання більш-менш точно описувати. Далі я вам пропоную, мабуть, а давайте подивимось на аналогію між коливаннями і рухом по колу. Ну, от дивіться, якщо у нас є такий прилад, і ми можемо собі дозволити синхронізувати. Тобто у нас є ось такі, такий, така кулька на підставці, яка може обертатися з певним періодом, і є така кулька на іншій підставці, яка може коливатися за допомогою пружинки. І ми можемо таким чином підібрати а, рух цих кульок, щоб, щоб період обертання ось цієї кульки на підставці він був таким же самим, як період коливання ось цієї кульки на тележці. І тоді, якщо ми будемо от від нас, от бачите джерело світла, від нас ми будемо світити на ці кульки і на екрані будемо дивитися картинку, то ми будемо бачити, якби в нас одна та ж сама кулька буде туди-сюди коливатися, але вони будуть завжди одна напроти іншої. І ми не будемо ніяк відрізняти їх. Тобто цей рух, от такий рух по колу, він буде у нас на проекції тіньової, він буде нам здаватися як коливальний рух. Тобто іноді, коли ми записуємо рівняння гармонійних, гармонічних коливань, нам іноді буває зручно використовувати рух по колу як аналогію і як рівняння, яке ми, яке ми будемо використовувати. Тому, якщо я беру ось такий варіант, у нас є радіус вектор, він же і є амплітудне значення Є кут, який буде однозначно определяти положення цього вектора, тому що він обертається, і кут теж буде збільшуватися, але через два пі він буде повторюватися, як ні, ні крути. І тоді, а ось це в нас буде координата. Зрозуміло, що вона ось тут і ось тут буде однакова по х, але якби ми взяли ще одну вісь, то вона була б іншою по y. І якби у нас ось тут по y були б дві координати однакові, то вони були б різні по х. Тобто, якби ми описували цей рух в двох координатах на площині, як це завжди буває, то ми б, безумовно, однозначно це все описали. Але зараз мова не про це, тому давайте запишемо рівняння безпосередньо глядя на ось цей рисунок. Ну, майже такий самий рисунок, і з цього рисунка ми можемо з вами побачити, що якби у нас була ще координата y, то амплітудне значення і по x, і по y вони були б однакові. От этот відрізок О М, він з одного боку з'являється радіусом, з іншого боку, боку це амплітудне значення. Ну, тут воно А позначено, в мене воно, як я говорила, буде x максимальне. Ось цей е, е, кут фі, він пов'язаний безпосередньо з кутовою швидкістю в даному випадку, а в нас це буде циклічна частота потім, і фі буде дорівнювати омега т. І якщо ми будемо записувати проекцію ось цю по х, це катет рівна прямоугольного прямокутного трикутника, і це у нас буде гіпотенуза умножить на косинус фі. Так як у нас гіпотенуза — це радіус або максимальне значення, максимальне відхилення, тобто амплітуда, то ми можемо це отак записати. Якщо у нас при, якщо у нас початок руху починається, початок буде в той момент, коли фаза не дорівнює нулю, тобто не от з цього положення рівноваги, а, наприклад, от з цього, то у нас буде якась фаза ще початкова. І тоді ми будемо записувати ось цей вираз в дужках до омега Т ми додамо ще початкову фазу фі нульової. А якщо в нас початок руху буде спочатку і фі нульової дорівнює нулю, ну, все зручно, і ми будемо так це і використовувати. А далі ми з вами попереднього року знаходили похідну і знаходили з вами зв'язок між прискоренням і зміщенням. В принципі, я швиденько зараз все це повторюю, але я сподіваюся, що в десятому класі ви це будете трохи краще сприймати, ніж в дев'ятому, але в попередньому році декілька з вас могли це зробити, зараз, сподіваюся, трохи більше вас буде. Але, ще раз, якщо ви не вмієте знаходити похідну, ну, значить, не вмієте. Ми будемо просто використовувати фінальні формули, ніхто ж не заперечує. Я не можу вас, я не можу наполягати на тому, щоб ви вчили математику трохи наперед. Як вивчите на математиці, так будете використовувати. Добре, давайте ми доведемо, що під час гармонійних коливань, коливань у будь-який момент прискорення буде прямо пропорційно зміщенню. І, як ми пам'ятаємо, при цьому напрямлено должно бути в бік протилежний зміщенню. Тобто ми повинні від'ємну величину знайти. Ну і будемо знаходити похідну, але я пропоную це робити в двох випадках, і в залежності, коли ми взяли по косинусу, але могла ж залежність бути у нас і по синусу, таке теж було. Ну, по синусу, давайте я почну з синуса, тому що з нього починати краще. Ось сюди, мабуть, ми напишемо потім фінальну формулу. І так, зв'язок між координатою і прискоренням, якщо координата змінюється за законом синуса, вона отак от записується. Якщо ми знаходимо швидкість, це буде перша похідна від координати за часом. Тоді ми будемо знаходити похідну. Х максимальна у нас константа, воно виноситься за знак похідної. Похідна від синуса – це косинус, але під знаком синуса в нас ще складна функція, тому що ми должны, ми по t диференціюємо, то буде ще омега. Тоді у нас буде ось така величина омега х максимальна косинус омега t. Якщо ми хочемо знайти прискорення, то нам потрібно ще знайти похідну від швидкості. І тоді ми знаходимо знов у нас омега х максимальна, тепер буде константа, ми виносимо за знак похідної. Похідна від е, косинуса – це мінус синус, тобто мінус у нас з'являється, і знов диференціюємо то, що у нас е, ось здесь під знаком косинуса тепер. А це буде омега, тобто омега у нас буде в квадраті. І тоді ми отримаємо ось такий вираз. Е, прискорення, проекція прискорення буде дорівнювати мінус омега квадрат х максимальне синус омега. Але дивимося, що таке х максимальне синус омега т. Ось у нас х максимальне синус омега т. Тобто це у нас не що інше, як текуща координата. Тобто ось тут ми і отримали ту формулу, яку спочатку нам потрібно було знайти. Наступний варіант, якщо у нас змінюється координата по закону косинусу, зараз ми сюди теж все з вами знайдемо. Відрізняється тільки тим, що спочатку у нас похідна від косинуса, вона буде відразу мінус синус. І тому у нас вже для проекції швидкості з'являється мінус. Все інше буде те ж саме, але синуси і косинуси завжди міняються містами.
Далі ми з вами будемо дивитися ось сюди на прискорення і знаходимо похідну від швидкості. Тоді це в нас буде друга похідна від координати. І, соответственно, бачимо, що у нас х максимальна косинус омега t – це і є ось ця координата, про яку йшла мова. Тоді ми бачимо, що в нас ось тут на такому ізумрудному фоні дуже схожа на попередній слайд. Формула сама така сама. І ось цей отриманий вираз, якщо хтось трохи полюбляє щось додатково, то ми можемо з вами е, вспомнити, що цей отриманий вираз ми можемо записати трохи в іншому вигляді. Е, замість А прискорення, проекції прискорення, ми можемо написати, що це е, друга похідна від е, координати, а цей вираз перенести через знак рівняння. Тоді ми можемо записати це ось в такому вигляді, і це буде не що інше, як саме просте диференціальне рівняння. І розв'язками такого диференціального рівняння можуть бути функції або х дорівнює х максимальне косинус омега t, або х дорівнює х максимальне синус омега t. Ми не вміємо з вами поки що знаходити розв'язання таких рівнянь, але ми можемо перевірити, що вони являються розв'язанням цього рівняння. Якщо ми підставимо значення цієї функції в, в таке рівняння, ми отримуємо якраз то, що і потрібно. І тому будемо розуміти, що це і є розв'язання ось цього диференціального рівняння. Ну, іноді буває такий варіант, що зручно підставити якісь значення і подивитися, подивитися, що вони підходять, а вам вже показали, які там є. Ну і е, фінальний варіант, я нагадую, що ми з вами ще е, з'ясували в попередньому році, це то, що коли происходит, происходять коливання, то у нас прискорення, воно завжди напрямлено було в бік протилежний зміщенню. Тобто, якщо ми видаляємо від положення рівноваги об'єкт, коли, колеблющееся тіло, тіло, яке коливається, то у нас зміщення буде, наприклад, в позитивному напрямку осі іксов, а прискорення буде в протилежний бік напрямлено. А якщо навпаки, то зміщення буде проти, йти в протилежно осі іксов, а прискорення буде навпаки навстречу. І ми говорили з вами, що при коливаннях, коли е, тіло проходить положення рівноваги, в положенні рівноваги максимальна буде швидкість, тому що тілу потрібно ще потім пройти це положення рівноваги і рухатися далі. А, а в крайніх е, положеннях, там, де в нас амплітудне значення, там швидкість дорівнює нулю, тому що в цих випадках у нас В цих е, точках у нас швидкість должна змінити напрям на протилежний. Для цього потрібно на момент остановитися, загальмувати, а потім після цього потрібно буде рухатися в інший бік. А якщо ми говоримо про прискорення, то все навпаки. Коли ми змінюємо швидкість на протилежний напрямок, прискорення должно бути максимальне. Але коли швидкість у нас в положенні рівноваги максимальна, там якраз прискорення дорівнює нулю. Ну, ось такі е, речі я вам казала, але мені здається, що я нічого нового вам не доповіла. Ми все це в, сьо, в, в сьомому, ні, вибачаюсь, в дев'ятому класі ми все це з вами вивчали. Тобто я зараз е, поки що займаюсь повторенням вместе з вами. Але ми з вами будемо зустрічатися вже на наступному уроці, сподіваюсь. Давайте я покажу вам ваше домашнє задання. Новий пункт параграфа, навіть не весь параграф, а тільки один пункт, дві задачі, ну і дати ви бачите, але ми не завершаємо навчальний рік двадцятого грудня, ми будемо продовжувати навчатися, але основні роботи фінальні ми вже напишемо, а там ще трохи попрацюємо, але то ми вже вигадаємо, що робити. Ну все, давайте будемо завершувати.